Черкащанка, чемпіонка Європи з карате, студентка Черкаської медичної академії Оля Співак нещодавно повернулася зі змагань, які відбувалися в Латвії. Там змагалася у двох різновидах карате – це ката, де здобула золото, і куміте – срібло. У чемпіонаті Європи брали участь одинадцять національних збірних. Україна стала другою в рейтинговому списку країн. Випередила лише Росія. Більше про тріумф черкаської каратистки у матеріалі Віталія Ністратенка.
Її вага сорок кілограмів, проте тендітна дівчина може покласти на лопатки дорослого чоловіка. Оля Співак нещодавно повернулася з чемпіонату Європи зі статусом чемпіонка Європи з ката. Дівчина має багато нагород і зі змагань у Польщі та з різноманітних конкурсів, проте медалі з Латвії для неї особливі.
До чемпіонату Європи я почала готуватися за е, приблизно три місяці. І е, найважливіше для мене це було заспокоїтись перед змаганнями, тому що до змагань все чудово, приїжджаєш на змагання і починаєш нервуватися. Але завдяки е, урокам тренування я починаю заспокоюватися, е, настроювати себе морально, фізично і перемагати.
Оля вже сім років займається карате, але застосовує силу лише на тренуваннях. Каже, цей вид спорту виховує стриманість та врівноваженість.
Приклади самооборони я не можу назвати, тому що в мене не траплялися на радість такі <laughs> ситуації, але зараз, ідучи по вулиці, я можу сказати з впевненістю, що мені не страшно йти <laughs> самій по вулиці, мені не потрібен хлопець, який буде йти поруч зі мною. Впевненість з'явилася в собі, і це найосновніше.
Оля Співак – одна з найкращих учениць Анатолія Науменка, тренера школи карате. Він пишається тим, що на чемпіонаті Європи Україна в трійці кращих країн з карате.
В цьому чемпіонаті приймав участь одинадцять збірних національних, в тому числі збірна Японії. Правда, японці привезли всього двох спортсменів, але тим більше було приємно, що вони також були. Ну, враження дуже приємні, тому що результат непоганий. І Україна, я хочу зразу в цілому сказати, зайняла сімнадцять золотих місць, шістнадцять срібних місць і бронзи чотирнадцять. Цей снаряд дає нам можливість <clears throat> зразу відчувати повністю все карате.
Щоб виховувати чемпіонів, багато не треба, каже Анатолій, просто потрібно любити спорт і свою роботу.
Мета у нас проста, ми тренуємося не раді чемпіонів, я вам відверто скажу. Наше завдання, ми працюємо з великим задоволенням для того, щоб покращити, по-перше, розвиток самої особистості, тому що наше мистецтво, бойове мистецтво, яке ми започаткували і наші предки І е, ті, хто передавали нам інформацію, мої вчителі, вони завжди говорять про те, що саме головне – це е, розвиток.
Проте не все так просто. п'ятнадцять градусів у спортивній залі, попри те, що на вулиці двадцять, обідрані та потріскані стіни. Анатолій Науменко каже, прикро, що на утримання приміщення доводиться збирати кошти з батьків.
Звичайно, ми отримуємо з бюджету кошти на зарплату, але щоб утримати приміщення, щоб отримати комунальні послуги, е, на це не вистачає, звичайно, збираються членські внески, за які ми це все робимо. Ну, але ж знову-таки, це дуже великі кошти, щоб привести його до нормального стану. Тому, що можливо, то й робимо, тим більше, що, е, ви знаєте, на сьогодні комунальні послуги дуже дорого коштують. І в зимовий період, коли ми тренуємося, е, ну, норми, звичайно, нормами, там хоча б шістнадцять градусів, але у нас буває такі морозні дні дванадцять градусів.
Проте, як там не було б, це не заважає їм перемагати та займатися улюбленою справою. Адже головне результат та наполегливість на шляху до своєї мрії, кажуть у клубі. Віталія Ністратенко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.